Ну что, товарищи студенты, пора вставать на защиту хамасовцев, как славные деды в 1968 году вставали проти капіталістів і західних буржуїв. І все заради бідних дітей Палестини. А ще давайте не допускати євреїв до університетів. А якщо нас хтось буде звинувачувати в антисемітизмі, то це все происки подлих консерваторів. А ми прогресивні, милі, добрі, прекрасні і хороші. Десь так, напевно, уявляють собі боротьбу про палестинські студенти Сполучених Штатів Америки, Європи сьогодні. Тож давайте розберемося, в чому цей феномен, чому така доволі маргінальна, але проактивна група стає на диби і колошматить університети країн Заходу. І взагалі, з чого це все виросло і що зараз відбувається. З вами Валентин. Корені любові лівих студентських рухів до палестинського руху слід шукати в холодній війни. Одним з найвідоміших лідерів палестинців був Ясір Арафат. Саме цей чоловік був творцем організації визволення Палестини. Він брав активно гроші від совків, а також заявляв, що він соціаліст. Тому не дивно, що ліві західні організації восхитились таким борцем з сіонізмом та американським імперіалізмом. Наприклад, німецькі ліві терористи РАФ, фракція Червоної армії, проходили навчання в таборах бойовиків ФАТХ. Цікавий факт, що зростання впливу Хамасу відбулося через те, що Ясір Арафат пішов на мирну угоду з Ізраїлем. Тобто палестинський рух в очах лівих прогресивних західних студентів сприймається як антиколоніальний, антиімперіалістичний і взагалі він за все добре і проти всього поганого. Тож ті прогресивні ліві активісти закрили оченятка, коли палестинські терористи почали, по суті, здійснювати геноцид проти Ізраїлю. Але коли сталися події 7 жовтня 23-го року, ці всі активісти групкою замовчали. Ту різанину, яку влаштував Хамас і компанія, важко було взагалі назвати хоч якоюсь боротьбою за свободу. Ізраїль почав свою операцію в Газі. Точніше, напевно, можна сказати, навіть загруз в Газі. Причина, до речі, одна була з тих, що гуманітарна допомога Газі йшла часом не туди, куди треба. І взагалі в регіоні було ціла купа тунелей, звідки здійснювались атаки на Ізраїль, і там виготовлялися ракети і все таке інше. По суті, це така вже була мілітаризована зона, яка контролювалася терористичними угрупованнями. І Ізраїль справді загруз там, і з часом почали знову підніматися рухи і заклики покарати Ізраїль за його воєнну операцію і знову-таки відбілити білих пухнастих палестинських борців за свободу, як то вони кажуть, забуваючи про те, що вони натворили до цього. Так? І, звісно, операція Ізраїлю не була ідеальною, і багато було вражено і мирних цілей. Там все дуже пов'язано, дуже густе населення, і часто бойовики ховають свої центри серед мирної концентрації і таке інше. Ну, тобто, по суті, почалось відродження ідеалізації палестинського руху і Ствердження, що він за все хороший і проти всього поганого. Тобто, що сталося? Операція почалась, вона затягнулася, часто вражалися цілі не тільки воєнні, але і мирні. Проблема насправді була затягнута, терористичне угруповання занадто просочилося там в суспільство в Газі і розрослось потужною інфраструктурою, якою справитися дуже важко. На фоні цього ліві почали знову піднімати голову. А відомий своїми лівими поглядами президент Бразилії Лула да Сільва порівняв дії Ізраїлю з Голокостом. Пропалестинські протестувальники в тій ж самій Америці почали вимагати від уряду зупинити допомогу Ізраїлю, говорити про те, що це все геноцид і допомагати ізраїльській армії погано. Перші паростки саме студентських протестів були в листопаді-грудні місяці 23-го року. Тоді вони заблокували адміністрацію університету Брауна. І були деякі учасники і арештовані, були складені адміністративні правопорушення на них. Та все ж таки ніхто там серйозно з ними не розправлявся, і вони відчули своє друге дихання, отже, весною цього року. Ізраїль близько підійшов до викорінення хамасівського центру в Рафаху, і це створило чи не збудження про хамасівських студентів-активістів. Вони почали в багатьох університетах протестувати, захоплювати їх. По суті, стався колапс навчання багато де. Багато протестів стосувалися студентських вимог, щоб їхні школи розірвали фінансові зв'язки з Ізраїлем і компаніями, залученими в конфлікт, а також припинили військову підтримку Ізраїлю США. Деякі студенти взагалі вимагали розкрити всі інвестиційні проекти університетів, закрити будь-яку співпрацю з університетами Ізраїлю. Ну, по суті, така чорна мітка Ізраїлю і його представникам. Вимагали також, щоб гроші від Ізраїлю на дослідження, особливо в оборонній сфері, теж були заборонені. По суті, вони намагаються допомогу від Америки зупинити і будь-яку економічну і наукову співпрацю між Ізраїлем і США теж зупинити. Наприклад, у Колумбійському університеті любителі Хамасу вимагали фінансово відмовитися від будь-якої компанії, яка має ділові зв'язки з урядом Ізраїлю, включаючи Microsoft, Google і Amazon. Місцеві любителі терористів закликають до нової інтифади, кричать про боротьбу за країну від річки до моря чи гасло «Вам не треба дві держави, треба стан до 48-го року». Але в ніч на вівторок протестувальники вдерлися в Гамільтон Холл університетської будівлі, названої на честь Олександра Гамільтона, одного з батьків-засновників США. Після цього нарешті адміністрація університету дала добро на штурм протестувальників їхнього наметового містечка. Тоді, 8 січня, постраждало 33 студента. У вівторок також було розігнано протестувальників в Бостоні з Масачусетського технологічного інституту. Вони висували вимоги з припинення співпраці з Міністерством оборони Ізраїлю та загалом зайняли доволі жорстку позицію. Було проведено багатогодинну операцію, коли десятки поліцейських у спорядженні для боротьби з масовими заворушеннями систематично зносили намети та затримували протестувальників. Операція тривала до ранку середи. Канцлер університету заявив, що пішов на те, аби дозволити штурм, після того, як розмова з протестувальниками не знаходила жодного конструктиву. Вони не хотіли не йти на жодні зустрічі і взагалі не хотіли розбирати свої наметові містечка. Є випадки, коли університети прогиналися під палестинську повістку. Студенти університету Вермонта домоглися скасування запланованої промови Лінди Томас Грінфілд На урочистості. Вона посол Америки при ООН. Університет штату Портленд призупиняє свої фінансові зв'язки з Боїнг через його зв'язки з Ізраїлем. Університет Каліфорнії Ріверсайд опублікував заяву 3 травня, в якій говориться, що було досягнуто угоди про мирне припинення таборів. Університет оголосив, що опублікує кілька деталей своїх інвестицій в інтернеті. Школа бізнесу UCR так само припинила свої інвестиційні співпраці з Ізраїлем. Також студенти вимагають, аби в університеті перестали продавати хумус, який був зроблений разом з компаніями спільно Pepsi-Cola та ізраїльською компанією. І університет сказав, що готовий переглянути умови продажу в навчальному закладі. Загалом треба розуміти, що часто ці активісти є доволі такою крикливою, маргінальною групою. На жаль, політика Сполучених Штатів Америки, що з крайньо лівого, що з крайньо правого табору, перейшла до того, що ці табори невеличкі доволі, кричать, рвуть, вимагають і ведуться всі інші на їх вимоги. Це все потрохи вже ламається, слава Богу. Часто політики йдуть до право- і лівоцентричної позиції, але дотепер бачимо, що в певних напрямках це працює. Якщо говорити про кількість студентів, то Axios робив опитування, не більше 8% студентів в університетах беруть участь в цих двіжах. Більше 80% студентів вважають, що вони заважають навчатися і вони мають право на свої там протести. Під 50% студентів вважають, що вони мають право проявляти свої думки, це нормально, це демократія, це свобода, але там захоплювати адміністративні будівлі і інші важливі центри університетів, вимагати, аби університети діяли так, як вони хочуть, зупиняючи інвестиційно-наукові проекти, то це неприпустимо. Більшість студентів кажуть про те, що це неправильно. Ну і загалом 90% студентів вважають, що блокування проізраїльських студентів в університетах і недопуску їх, до прикладу, до процесу навчання є неприйнятним. Тобто, не дивлячись на те, що частина студентів можуть підтримувати право на протест за Палестину, вони проти, аби це право забиралося у іншої сторони. У старій Європі поки про палестинські мітингів небагато. У Парижі та Амстердамі любителів Хамасу вивели під білі ручки. У Лейпцигу університет повідомив, що 50-60 людей зайняли лекційну аудиторію у вівторок вдень, розмахуючи банерами з написом «Окупація університету проти геноциду». Так тривало до обіду, вони там ще, крім того, що заблокувалися аудиторію, ще якийсь наметовий містечок поставили. Ну, адміністрація університету швиденько попросила поліцію вирішити питання, і після обіду цього вже не було. У Берліні теж поліція розігнала любителів Палестини. Тобто в Європі, в принципі, порядочок, дорогі друзі, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Загалом скажемо, що світ доволі складний, дорогі друзі, і отак просто виходити і говорити, що хтось когось геноцидить чи знищує, теж неправильно. Є факт, що в Газі давно існує терористична група, яка управляє всією територією, по суті, там немає альтернативи.
Немає демократії і свободи. І вони ще здійснили такий геноцидальний акт проти Ізраїлю. І це питання треба було вирішувати. Звісно, не завжди ідеально сам Ізраїль підходить до цього, треба визнавати це. І треба вести розмови, треба дискутувати і домовлятися. Але разом з тим, участь, до речі, в цьому геноциді Московії і Ірану теж, ймовірно, дуже висока, розумієте? І це взагалі бажання знову-таки підірвати всередині суспільства західні, і це частково вдається. От. Але не дивлячись на те, що справді проблема існує, і її треба вирішувати, підривати університети, розривати стосунки з Ізраїлем, які є високорозвиненою демократією, це теж не варіант. І якщо ти вже дискутуєш і маєш якусь позицію щодо чогось, то вона не має вести до того, щоб блокувати комусь вхід і не давати можливості висловитися іншій стороні. От. На нашу думку, що такі крайні прояви, вони в якійсь мірі пройшлися по західній системі, але зараз вони будуть зупинятися. І їх, по суті, будуть все менше чути. Те, що в Європі все швидко зараз вирішується руками поліції, це просто одна з ознак того, що в Америці теж рано чи пізно прийдуть до цього. Тому що не можна руйнувати університети, місце дискусій, розмов таким чином. Це все некрасиво. Тож побажаємо терористичним організаціям зникнути, жителям Палестини і жителям Ізраїлю знайти мир, угоду, згоду один з одним і перестати знищувати один одного. Та й таке. До зустрічі. Дорогі друже, а якщо ти хочеш більше знати про те, що відбувається в світі і в Україні, і хочеш бути долученим до класної спільноти, то доєднуйся до нашого телеграм-каналу «Останній капіталіст». Там дуже багато цікавої інформації, цікаві люди, цікаві коментарі, ну і, звісно, збори на Сили оборони України. Тож долучайся, будемо раді тебе там чекати. Посилання буде в описі до цього відео.